Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні буду змінювати зеркало заднього виду ліве в NISSAN ROGUE. Ви, мабуть, всі знаєте, що автомобілі, які приходять з Америки, у них зовсім інші стандарти, і в цьому дзеркалі абсолютно нічого не видно. Значить, купив тайванське. Ось таке. Зараз будемо доставати його. Ось таке дзеркало. Ось таке. Воно з підігрівом. Я в попередньому розі теж міняв. Працюють вони досить добре. Єдине, що площа обігріву десь, мабуть, процентів працює на 70. Тобто не повністю. Повністю воно не обігрівається. Ну, зараз будемо міняти. Значить, для того, щоб його змінити, я візьму, просто включу запалення і виставлю його в максимальне положення доверху, щоб було чим нормально його зацепити, підчепити, і тоді буду витягувати. Ось таке тут оригінальне стояло. Значить, я його зараз піддіну і поміняю. Воно має ось так. Все, воно відійшло. І ось ми бачимо, що воно тримається на таких двох контактах і на металевих таких пластиночках. Значить, це дзеркало новеньке, теж ці пластиночки йдуть в комплекті. Але можна, в принципі, залишити і старі. Все, ось такий гарний вигляд воно має. Проти цього ми бачимо, да, наскільки це збільшує, воно просто плоске, а це асферичне. Всім дякую.